Дорогі, сьогодні запрошую вас до практики ангелотерапії, яка дозволить налагодити зв'язок із вищими духовними силами, зокрема з Архангелом Разіїлом, який допоможе отримати відповідь на запитання, які хвилюють вас, звільнитися від минулих обітниць і клятв, зцілити емоційні травми та очиститись від кармічних блоків. Архангел Разіїл є хранителем божественної мудрості та таємниць. Він допоможе вам знайти відповіді на глибокі питання, розкрити таємниці душі, звільнитися від того, що заважає вашому розвитку. Звільнення від старих обітів може принести значне полегшення і гармонію в житті. Разіїл допомагає побачити, які з цих обіцянок вже не служать на благо і можуть бути скасовані, щоб людина могла рухатися далі, звільняючи себе від кайданів минулого. І перед тим, як ви зануритесь у медитацію, я прошу вас прислухатися до духовної інформації про енерговузли, як вони утворюються, як впливають на наше життя. Цю важливу інформацію я отримала через ченелінг від Архангела Разіїла і поділилася з вами в попередньому відео. Вона дозволить вам глибше усвідомити енергію слів і емоцій, як ми щодня проявляємо та як ці прояви створюють нашу реальність. Адже саме через ці енерговузли ми формуємо те, в чому потім живемо. Нехай ця інформація відкриє вам нові горизонти розуміння і допоможе усвідомлено підходити до створення своєї реальності. А зараз, дорогі, залиште всі турботи і віддайтеся цьому моменту. Використовуйте цей час для медитації, молитви і спілкування з Архангелом Разіїлом. Відкрийте своє серце для його божественної мудрості та допомоги. Ваша душа заслуговує на мир і гармонію. Дозвольте собі з'єднатися з вищими силами і отримати благословення на зцілення та процвітання. Дорогі душі, займіть положення, сидячи або лежачи, щоб вашій спині було зручно і ви змогли розслабити все тіло. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих. Затримайте дихання на декілька секунд і можете видихнути чотири повільні ніжні видихи. Зробіть ще раз глибокий вдих. Затримайте дихання на декілька секунд. Можете видихнути чотири ніжні повільні видихи.
Зробіть ще один раз і відчуйте розслаблення у всьому вашому тілі. Добре. Дихайте, як ви звичайно дихаєте, і направте свою увагу на своє дихання. Це ваш Божественний Дух перебуває в цьому тілісному храмі. Як дух почуває себе тут? Ви єдині з ним. Ваш дух, ваш розум і тіло єдині в цьому моменті. Почуйте внутрішній голос, який веде вас, даючи розуміння і напрямок. Цей голос є вашим духовним керівником, який завжди з вами, готовий допомогти знайти відповіді на ваші запитання, надихати вас на нові ідеї та кроки. Прийміть цей зв'язок зі своїм духом. Відчуйте, як він підтримує вас у вашій життєвій подорожі. Знайте, що ви не самотні, ви є частиною великої божественної цілісності, і ваш дух завжди готовий допомогти вам у кожному моменті. Залишайтеся в цьому стані з'єднання, усвідомлюючи свою внутрішню силу та підтримку. Добре. А тепер, з'єднавшись зі своїм Божественним Духом, зосередившись на своєму внутрішньому світлі, давайте запросимо Архангела Разіїла в ваш енергопростір. Повторюйте за мною звернення. Дорогий Архангел Разіїл, я прошу тебе про допомогу і благословення. Я визнаю твою безмежну мудрість і силу. Сьогодні я звертаюсь до тебе з глибокою вірою та надією на твоє благодатне втручання. Я бажаю розторгнути всі свої обітниці, клятви, печатки і всі інші енергетичні вузли, що можуть обмежувати мене в цьому житті.
Прошу тебе скасувати їхній вплив у всіх напрямках часу, минулому, теперішньому та майбутньому. Нехай ці зв'язки більше не впливають на мене та на тих, кого вони торкнулися. Нехай моє серце, моя душа та моя енергія будуть вільними, щоб я міг або я могла рухатися вперед, звільнившись від усіх обмежень і блоків, що виникли внаслідок цих угод. Прошу твоєї підтримки, щоб моя підсвідомість могла відновити свою чистоту, і я міг або я могла свідомо будувати здорові відносини з іншими. Дякую за твою допомогу і за твою світлу присутність в моєму житті. З любов'ю назвіть ваше ім'я. А тепер уявіть Архангела Разіїла, який стоїть поруч з вами. Ореол його – це яскрава арка з безлічі кольорів веселки, яка сяє і переливається усіма відтінками світла. Він випромінює неймовірну енергію мудрості і знання, наповнюючи навколишній простір теплом і гармонією. Кожен колір у цьому ореолі є символом певних аспектів вищої істини. Побачте зелений колір, що символізує спокій і зцілення. Побачте жовтий колір, який символізує інтуїцію і ясність розуму. Побачте блакитний колір, який символізує мир і комунікацію з вищими істотами.
Побачте помаранчевий колір, що символізує життєву енергію, радість і тепло. Разом вони створюють дивовижну палітру, яка охоплює весь спектр енергії, що відкриває двері до безмежних можливостей і глибоких духовних відкриттів. Архангел Разіїл сяє світлом, його присутність спокійна і велична. В його руках велика книга вашого життя. Він запрошує вас до нього, щоб разом відкрити цю книгу. Відчувайте, як ваше серце наповнюється благоговінням і повагою до цього священного моменту. Архангел Разіїл відкриває перед вами книгу, в якій записані всі ваші життя, всі зустрічі з іншими душами, вашими вчителями і тими, для кого ви стали вчителем. Він пропонує вам поглянути на ці записи і згадати уроки, які ви пройшли в попередніх втіленнях. Погляньте на сторінки, що розгортаються перед вами. З кожним перегортанням ви отримуєте глибоке розуміння. Ці уроки – це частина вашого духовного шляху. Архангел Разіїл запрошує вас звернутися до певних сторінок, на яких записані ваші обітниці, клятви та печатки, які обмежили вашу свободу і рух уперед. Настав час звільнитися від цих обмежень за допомогою священної руки Архангела Разіїла і записати вашу нову волю. Коли ви зараз скасуєте кожну клятву, уявіть, як з вашого тіла зникає важкість і ви відчуваєте більше легкості, розширення і свободи. З кожним скасуванням ваш дух стає більш відкритим і готовим рухатись вперед. Повторюйте за мною. Іменем Бога в собі я скасовую обітницю бідності.
Іменем Бога в собі я скасовую обітницю самопожертви. Іменем Бога в собі я скасовую обітницю безшлюбності. Іменем Бога в собі я скасовую весільні клятви з тою душею, з якою я вже не в стосунках. Іменем Бога в собі я скасовую професійну присягу, якщо вона не служить моєму теперішньому призначенню. Іменем Бога в собі я скасовую будь-які минулі клятви, які більше не служать моєму найвищому благу. А тепер Архангел Разіїл пропонує вам написати нові слова у книзі життя. Ці слова мають бути словами вашої нової волі. Візьміть в руки перо, уявіть, як ви пишете на сторінках вашої книги життя. Я вільна душа, вільна від всіх обмежень. Я відпускаю минуле і рухаюсь вперед, слідуючи своєму серцю і вищим покликанням. Я обираю шлях свободи, розвитку та безперервного зростання. Я вірю в свою силу і здатність створити нову реальність. Уявіть, як і ваші слова наповнюються світлом і енергією. Відчуйте, як нові обітниці, обрані вами, починають проникати в кожну клітину вашого тіла. Ці слова – це нова основа вашого життя, ваша нова свобода. Подякуйте Архангелу Разіїлу за його допомогу в цьому процесі. Він посміхається вам, його світло наповнює вас теплом і спокоєм. Книга життя закривається, але ви відчуваєте, як нові записи постійно присутні у вашій душі. Повільно починайте повертатися до цього моменту, відчуваючи, як ваша енергія розширюється і ви готові до нових можливостей. Практику провела у співтворчості з Архангелом Разіїлом. З любов'ю і благословінням до вас, ваш духовний провідник Олімпія.